Усім привіт! Це програма «Призначено впливати». Моє ім'я Alina KUTILOVA. І сьогодні я у студії одна, і це не просто так, тому що я маю слово, яким би я хотіла поділитися із вами. Я не знаю, що ви сьогодні проходите, що ви сьогодні переживаєте, але часом, коли ми проходимо якийсь певний шлях, нам здається, а чи маю я все це проходити? Чи має мені бути так важко? Чи, можливо, це саме час, щоби змінити напрямок? І сьогодні ми з вами трішки більше поспілкуємося про ціну, а саме про те, яка ціна у покликання. Коли я ще була підлітком, так мало людей, вони дійсно говорили про покликання. Вони говорили про те, що ти до чогось покликаний, що ти тут на цій землі не просто так. І я скажу, що все одно для себе я знаходила підтримку у тих спікерах, у тих проповідниках, які могли надихати і мотивувати тим, що ти прийшов на цю землю не просто так. І одного дня я поставила собі це питання, а що якщо ти тут на землі не просто так? Що якщо у тебе також є призначення? Що якщо Бог тебе кличе до чогось більшого? І скажу, що в дитинстві я навіть не могла подумати, що я буду там, де я є сьогодні. І хоча це ще не є точкою фінішу, але я впевнено рухаюсь туди з Богом. Тому що коли я ще була дитиною, я мала дуже багато різних страхів. Я боялася практично всього. Я боялася темряви, я боялася бути вдома одна, я боялася дивитися фільми. І так багато страхів було, які начебто тримали мене у своєму полоні, і я не могла з цього вирватися. І також я росла без батька, нас виховувала мама, мене і мою старшу сестру. І це насправді було таким великим викликом, коли ти думаєш, що а невже ось та дитина, невже ось ця Аліна, вона може бути до чогось покликаною. І коли я поставила собі це питання, що, можливо, ти тут не просто так, я скажу, що я звернулася до Бога у такій простій молитві, що Боже, якщо ти там є, будь ласка, покажи, для чого я, будь ласка, покажи, для чого я на цій землі, і якщо ти чуєш мене, дай мені побачити і відчути, і зрозуміти, для чого я тут. І знаєте, коли ми ставимо Богу ось такі щирі, відкриті питання, Він завжди нам відповідає. І в той час я почала все більше чути про те, що ти дійсно на цій землі не просто так. І часом ми маємо для себе якісь великі мрії, цілі, бажання і думаємо, хто є я у великому вимірі того, що Бог мені говорить сьогодні робити. Чи зможу я це виконати? Чи вистачить у мене сьогодні сили для цього? Але якщо Бог дає вам в серце це бажання, то Він дасть вам потім кроки, щоби прийти і досягти того, що Він вам показав. І так і було у моєму житті. Я ніколи не мріяла бути актрисою, я ніколи не мріяла бути ведучою, тому що для мене ці люди завжди здавалися якимись космонавтами, що вони це роблять, і як вони це роблять, я не знаю. Я ніколи не мала таких мрій. Але одного дня я відчула, що все ж таки варто спробувати. І це був великий крок для мене вперед, тому що Це був виклик. Я заговорювалась, я заїкалась, я мала дуже багато страхів, але Бог покликав. І я почала крок за кроком рухатися у напрямку цього покликання. Я почала займатися своїм голосом, я почала більше приділяти часу акторській майстерності. І це настільки захопило мене, хоча я ще не бачила того пункту призначення і те, куди я йду. Але Бог крок за кроком мене вів. І ось одного дня я все ж таки вступаю на акторський факультет, я вступаю в університет. І також було дуже багато викликів навколо мене, тому що я, як віруюча людина, постало питання: ти як віруюча, невже ти будеш актрисою? Невже ти будеш робити те все, що роблять люди зі світу? Невже ти також опустишся до цього рівня? Але, знаєте, я мала якусь таку впевненість і в той самий час правильну впертість, коли я подумала: стоп, що це за упередження у нас? Чому Богу не потрібні люди в акторстві, на сцені? Чому Богу не потрібні люди в політиці? Такого не може бути. Тобто, якщо люди зі світу, вони займають ці позиції, то чому людина Божа, вона також не може прийти і зайняти позицію на сцені, у департаменті? Чому вона не може бути високо поставленою? І в той момент це було те, чим я керувалася. Я думала, я хочу спробувати війти у цю сферу і змінити там щось. Тобто, якщо не ми прийдемо туди, то через кого Бог зможе діяти? Тобто у Бога є наші ноги, у Бога є наші руки, через які Він може проводити нас, через наш голос Він може говорити, через нас Він може впливати на те місце, на ті обставини, де ми є і куди ми приходимо. І це стало для мене таким поштовхом, що я бодай спробую. І так, можливо, це ризик, я ніколи там не була, і з моєї сім'ї також ніхто не займався нічим подібним, але я спробую. Що якщо я просто спробую, навіть якщо у мене не вийде, навіть якщо мені доведеться повернутися назад. Але я скажу, що Бог вірний. І коли Він дає свої бажання, коли Він дає зробити ось ці перші кроки, ви побачите, що так це, можливо, не буде легко, так це, можливо, не буде вдаватися вам ось так просто з легкістю, це буде вам чогось коштувати. І саме про це ми сьогодні з вами будемо більше спілкуватися, про те, що покликання, воно має ціну. Не завжди цей шлях, він легкий, але це не означає, що він якийсь неправильний. І коли ми з вами подивимося у Біблію, у книгу Святого Писання, і якщо ми відкриємо Матвія 22:14, там написано про те, що багато званих, але мало вибраних. Про що це є вірш?
Я часто ставила собі це питання, ну як же ж може бути, що так багато званих, але насправді мало вибраних? Хто ці люди, які вибрані? Бо якщо тебе Бог уже позвав, то ти вже автоматично стаєш вибраним. Але я зрозуміла в якийсь момент про те, що те, чи ми вибрані, ми з вами можемо сказати так чи ні самостійно. Тому що Бог кличе абсолютно всіх. Але питання, чи скажемо ми Богу так? Чи скажемо ми так, Боже, я погоджуюсь на цей крок. Так, Боже, я погоджуюся слідувати за тобою, і я буду так робити. Тому що Бог, він джентльмен. Він ніколи не вривається в наше життя просто, знаєте, ось так з ноги відкриває двері і каже, так, зараз ти будеш робити ось це, ось це, ось це, тому що я так хочу. Ні, Бог завжди дає нам вибір, Бог завжди кличе нас. І питання, чи будемо ми вибраними, чи скажемо ми, так, Бог, я обираю це. Я обираю, навіть якщо я сьогодні не бачу, що по ту сторону. Так, Боже, я обираю, навіть коли мені страшно, навіть коли мені не видно і навіть коли я не впевнений. І якщо ми подивимося на різні історії в Біблії про героїв віри, це може бути Давид, Йосип, Гедеон, Рут, Естер, Авраам, Мойсей, Марія, мати Ісуса. Це всі дуже цікаві історії. Чим? Тому що Бог брав звичайних людей і робив через них надзвичайні речі. Він робив через них великі речі, тому що вони сказали йому так. Тому що, можливо, вони не вірили в себе, вони не вірили в свої сили, вони не вірили, що в них це вийде. Але вони змогли повірити Богу, що Бог сильний це здійснити. І так само Бог, він сьогодні кличе тебе там, де ти є. І ти можеш про себе сказати, що, Боже, я не той, можливо, ти помилився, коли покликав мене, тому що ця ціль, ця мета, вона настільки велика, що я не знаю, як туди війти, я не знаю, що робити. Але Бог каже, я не помилився, тому що там, де твоєї сили замало, там буде моя сила, там я тобі допоможу. І тому питання в тому, чи підемо ми, коли не видно, чи підемо ми, коли страшно, чи все ж таки ми оберемо для себе зону комфорту. І я скажу, що останнім часом мене неймовірно надихає історія Марії, матері Ісуса Христа. Я думаю, що багато хто з вас уявляє і знає про неї як про таку ніжну, жіночну, прекрасну жінку, яка народила Ісуса Христа, і ми завжди бачимо її ось такою ніжною, можливо, навіть місцями слабкою. Але я скажу, що коли ти уважно читаєш Біблію і дивишся дійсно на ті факти і на ту історію, ти бачиш, що Марія була неймовірно сильною дівчиною, неймовірно сильною жінкою згодом. І це про те, що Бог також покликав її. І він покликав її у досить молодому віці. Просто уявіть собі на якусь мить, що твоє життя Воно повністю розплановане. Так? Марія, вона любила Йосипа, вона хотіла вийти за нього заміж. Така собі дівчинка має таку мрію. І тут до неї приходить Янгол, і він каже, що Бог з тобою, Бог тебе обрав, і ти будеш тією, хто народить Спасителя. В цей момент. Ми думаємо, що Марії так легко далося те, що вона сказала, ну добре, бути матір'ю Спасителя, окей, немає питань, давайте. Але якщо ми поставимо себе на її місце, коли твоє життя розплановане, коли ти вже маєш якесь уявлення, і тут ти покликана, Бог тебе обрав. І знаєте, Марія, вона говорить ось цю фразу, яка змінює хід історії. Це дивовижна фраза про те, що нехай буде мені по слову твоєму. Це сильна фраза. Тобто вона каже про те, що нехай буде не моя воля, а нехай буде твоя. І це сильно про це сказати. Це сильно сказати, що я відкладаю свої мрії, я відкладаю своє бачення того, як я планував що для себе, і все ж таки я обираю Бог тебе. І знаєте, коли вона сказала цю фразу, вона автоматично піддається осуду людей, тому що вона ні з того, ні з сього стає вагітною. Навіть ще коли вона не одружена з Йосипом. Тобто, що можуть люди з нею зробити? Це сором, так? Це покарання за те, що вона вчинила начебто перелюб, так? Тому що вони ще не одружені з Йосипом. Але Марія, вона все одно погоджується на це. Вона все одно погоджується, тому що вона розуміє, що коли вона говорить Богу так, все інше, воно вже не має такої коштовності і такої ціни. Тобто навіть думки інших людей, вони не є зараз у пріоритеті. І в цей самий час вона зіштовхується із тим викликом, що стоїть за твоїм так. Що стоїть за тим, коли ти говориш Богу так. Починається велика історія. І для Йосипа також був переломний момент, тобто він навіть хотів залишити Марію, щоб вона не піддалася сорому, він хотів просто її залишити і сказати, що добре, давай ми далі з тобою не будемо рухатися разом. Але Бог також прийшов і до Йосипа і сказав йому, що ти також є у цьому плані, ти також є частиною цієї великої історії. І дійсно так і почалося. Марія, вона завагітніла Ісусом Христом. І вона була дуже сильною жінкою, тому що протягом всього життя Ісуса вона була поруч. Вона не просто народила його і сказала: все, тепер я свою місію виконала. Вона була з Ісусом на кожному етапі, коли він був ще дитиною, коли він був підлітком. І той самий переломний момент, коли Ісус іде на хрест.
Як їй, як мамі, побачити свого сина на хресті? Так вона знала, що у нього є місія. Так вона знала, що він тут, на цій землі, для того, щоб померти за гріхи людей. Але все одно, як тобі дивитися на те, коли твій син на хресті, як ти розумієш, що він висить там несправедливо? І вона була поруч із ним. Вона була увесь цей час з ним. Вона була тією, хто тримала його на руках, коли він був ще маленький. І вона була тією людиною, яка стояла поруч біля хреста, коли це був найважчий період для Ісуса, коли це був найстрашніший і найтемніший час у його житті. І знаєте, для Марії це теж чогось коштувало. Це також про ціну, яку ти платиш як людина, яка покликана. Я також упевнена, що Марія за цей шлях, за свою велику історію, вона отримала нагороду від Господа, яка вища за те, ніж ми можемо побачити щось на цій землі. І я думаю, що також вона ставила в своєму серці питання, а чому так? Чому я це переживаю? Чому я бачу, як страждає мій син? І знаєте, ми часто можемо також ставити собі і Богу багато питань. Чому я це проходжу? Чому я це переживаю? Навіть коли ми розуміємо, що це частина Божого плану, так? Коли ми можемо бачити, що так, це наше покликання, і що ми йдемо по цьому шляху, але чому мені так боляче? Чому я щось втрачаю? Чому мені зараз так важко? І іноді ми не можемо дати собі цю відповідь, ми не можемо знайти її. Але я хочу тобі сказати, що це нормально ставити Богу питання. Це нормально, коли ти не розумієш, чому ти там, де ти є, можливо, сьогодні, і ти кажеш, Боже, а я взагалі правильно йду? А взагалі, який це має сенс у твоєму великому плані? Тому що Бог, він завжди дає відповідь. Бог, він завжди показує, що так, можливо, ти сьогодні не бачиш, але це має перспективу для твого майбутнього. Я скажу, що в моєму житті я також зіштовхнулася з моментом, який просто вибив землю з-під моїх ніг. Це був дуже важкий період, це був дуже важкий час, коли я дізналася про те, що чоловік моєї сестри є безвісти зниклим через війну. Це момент, коли ти як людина, яка вірить Богу, ти як людина, яка служить Богу, яка допомагає людям, як людина, яка вірить, що у Бога є той прекрасний план, вона зіштовхується із такими обставинами.
І я поставила Богу питання: Господи, як мені сісти за мікрофон? Як мені надихати людей? Як мені говорити людям, що їхнє життя має сенс? Як мені говорити про те, що ти маєш для них свій великий план, коли я бачу, що в моїй сім'ї відбувається таке? Я думаю, що багато хто з вас переживає подібне. Багато хто з вас зіштовхнувся з чимось подібним, хто втратив, хто пережив великий біль, розпач, хто пережив ось цей найболючіший момент утрати, коли ти вже нічого не можеш змінити, повернути. І ти ставиш Богу це питання: Боже, для чого? І я скажу, що Бог відповів і дав мені чітку відповідь. І однієї ночі мені приснився сон, і коли я встала вранці, я записала одну фразу. Коли ворог хоче, щоб ти замовкла, ти маєш говорити ще голосніше. Я записала цю фразу, і я багато думала над цим. Що це означає? Як може ось ця ситуація змусити мене говорити ще голосніше? Я скажу, що Бог не дає нам випробування. І Біблія пише про те, що Бог ніколи не спокушається злом. Тобто Він не кидає людям зло, щоб подивитися, а що ти зробиш? Ні. Тому що Біблія чітко пише про те, що ворог прийшов, щоб украсти, убити і погубити. А я прийшов, щоб дати життя і дати його з надлишком. І ось цей момент, коли так цінно відрізнити руку Бога і руку диявола. Коли диявол і ворог, він ходить і шукає, як рикаючий лев, кого б йому спіймати, кого б йому зловити у цей момент і забрати мир, забрати спокій, забрати радість, просто вибити цю землю з-під ніг. Але коли ворог це робить, його мета, щоб ти замовк. Його мета у тому, щоб ти сказав, що ти нічого не вартий, що твоє життя нічого не варте, що твоя віра взагалі нічого не коштує. Але Бог каже, що навіть через цей біль, навіть через те, що ти сьогодні переживаєш, ти можеш побачити мою славу. Ти можеш побачити, як я проводжу тебе крізь найтемніший час, крізь час темряви. І я скажу, що через ці обставини я стала так близько до людей, які також утратили, які також не знають, що робити, які також ставлять Богу ці питання. І я можу бути близько з тими людьми, які сьогодні плачуть, з тими, які в розпачі. Я можу молитися разом з ними. Я можу підтримувати їх, тому що в цьому є сила, коли ти не здаєшся, коли ти не опускаєш руки, а коли ти піднімаєш свій голос, щоби говорити ще голосніше.
Бог хоче, щоб ми ходили у перемозі, щоб ми жили переможне життя навіть у час війни. Про що це? Це зовсім не про те, щоб бути відірваним від світу. Це не про те, щоб сказати собі, що ось тут війна, ось тут страждання, а я піднімаюсь десь над ними. Це не про те. Це про те, щоб подивитися крізь усі обставини, подивитися крізь усі ті ситуації і моменти, які ти сьогодні проживаєш, і побачити у тому, і знайти у тому Божий мир, Божу радість, Божий спокій. І якщо ми з вами повернемось до слів, які сказав Ісус, коли Він ще був на цій землі, Він сказав, що в Івана 16:33: «Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі ви зазнаєте страждання, але будьте відважні. Я переміг світ». Ісус не сказав, що я вас забираю, щоб ви десь літали над світом, щоб ви нічого не переживали. Ісус чітко сказав про те, що у цьому світі будуть страждання, будуть моменти розпачу і болю. І іноді церква нам говорить про те, що якщо ти живеш з Богом, все. Бог тебе від усього захищає, ти нічого не переживаєш, ти просто маєш найкраще життя. Сила в тому, що Ісус, що Бог, Він є з нами у наших важких обставинах. Навіть коли ти приймаєш не те рішення, навіть коли ти робиш якийсь невірний крок, або навіть коли щось десь тебе намагається збити, Бог є з тобою у цих обставинах. Бог тобі допомагає це пройти, Бог тобі допомагає отримати у цьому перемогу. І тому Ісус каже, я не прийшов для того, щоби забрати вас від цього світу. Ні, будуть і страждання, будуть моменти, коли ти не будеш знати, що тобі робити далі, але не бійся, тому що я переміг, тому що ти можеш взяти мою перемогу і звіщати її. І тому сьогодні наша місія, чому ми тут є на цій землі, як віруючі люди, не для того, щоб просто собі десь там світити разом із купою світлячків навколо, тому що от ми дуже часто повторюємо цю фразу, що я світло для світу, що Бог нас покликав, щоб ми сьогодні світили у час темряви. Але як світло може світити серед світла? Як світло може світити в церкві, де повно світлих людей, де повно людей, які також мають відкриття від Бога, які мають Божий мир?
Виклик насправді в тому, чи буде наше світло світити у темряві. Чи буде наше світло світити там, де сьогодні найбільше є потреба. Біблія також пише про те, що свічку ніколи не ставлять під ліжко, не ховають, ставлять на видне місце. Ставлять на місце, щоб освітити ту темряву. І сьогодні так багато місць, де панує темрява. І питання, чи ти сьогодні, який називаєш себе Божою дитиною, Божим сином, Божою донькою, чи підеш ти в те місце, де страшно? Чи підеш ти в те місце, де все не так комфортно, як тобі здається? І повертаючись до нашої теми, це питання призначення. Чи заплатимо ми ціну свого комфорту, чогось того, до чого ми звикли, щоб бути там, де Бог нас з вами бачить? І знаєте, Бог не кидає нас кудись і каже, ну ти там вже якось сам розбирайся, ти там вже якось сам зможеш. Бог з нами. Бог з нами посеред цієї війни. Бог з нами, коли ми проходимо щось, коли ми переживаємо, коли ми ставимо йому ці питання, коли ми розчаровані, коли ми упали. У найтемніший час ми можемо знайти Бога. І часом ми переживаємо ось цей переломний момент, коли ми не відчуваємо себе сильними, ми не відчуваємо, що ми щось можемо. Ми начебто на роздоріжжі, де ти не знаєш, куди повернути, де ти вже не можеш бути у тому місці, де ти є зараз, але щоб війти і піти далі, тобі здається, що у тебе немає сили. Це переломний момент. І, можливо, ти зараз саме у цьому моменті, коли щось ламається, коли ти не можеш зробити цей крок вперед, коли перед тобою стіна і ти не знаєш, як пройти туди. Це момент, коли твоєї сили недостатньо. І це час взяти Божу силу. Це час взяти Його сміливість. Це час взяти Його впевненість. Це час взяти Його радість посеред смутку, посеред болю. І це взяти Його мир посеред розпачу, посеред хаосу, знайти для себе Його спокій, знайти для себе ось цей прихисток, де є Бог, який підтримує нас і який має достатньо сили, щоб проломити ту стіну, яка попереду тебе. І я тобі хочу сказати, що Бог також пише про те, що мої думки – це не ваші думки. І як небо вище землі, так мої думки вище ваших. Я хочу тобі сьогодні сказати, Бог про тебе думає.
Ти є в його планах. Бог дбає про тебе. Бог має свій досконалий план для тебе. Він уже знає твоє завтра. Він знає тебе по ту сторону твоїх сумнівів, твоїх страхів. Там, де ти думаєш, що це прірва, Бог бачить можливість. Бог бачить новий крок для тебе. Бог бачить новий вимір, в який ти, можливо, не маєш своєї сили, але Бог тобі дає свою, щоби прорватися уперед. І тому я сьогодні молюся з тобою там, де ти є, щоби Бог дав сміливості взяти Його силу, щоб Бог дав тобі сміливості повірити, що ти тут не просто так. Навіть якщо ти сьогодні платиш ціну, ти платиш, можливо, своїм комфортом, своїми фінансами, своїми ресурсами. Послухай, це має величезну, величезну вагу у Божих очах, тому що ми можемо досягти увесь світ, але втратити щось найважливіше. Але питання, скільком людям ти допоміг, скільком людям ти дав надію, скільки людей не здалися, скільки людей сказали, що так, ти в той момент був зі мною, і я не опустив свої руки, і я продовжив свій шлях. Ось це насправді питання, яке Бог поставить тобі по завершенню. Не скільки грошей у тебе на рахунку, не скільки у тебе будинків, не чого ти досяг, а питання в тому, скільки людей ти зміг підкріпити, коли вони були готові здатися. І тому давайте ми будемо з вами молитися. Дорогий батько, я дякую тобі за цю людину, яка слухала, яка дивилася цей ефір. Боже, я не знаю, що він або вона сьогодні проживають, але я знаю, що ти маєш для них свій найкращий план. Я знаю, що ти думаєш про них. Я знаю, батько, що ти дбаєш про них. І я молюся, щоб ти допоміг їм відчути твою любов, твій мир, щоб ти допоміг їм відчути, що ти поруч із ними, що ти віриш в них, що ти бачиш у ту завершену картину, куди вони мають прийти і де вони мають бути через якийсь час. Я молюся, батько, щоб ти допоміг їм проломити ту стіну, яка здається їм сьогодні настільки великою, яка сьогодні здається їм настільки нездоланною. Я молюся, батько, щоб вони проломилися крізь цю стіну і щоб вони побачили твою велику силу, твою велику славу у своїй слабкості. Амінь. Дякую вам за те, що ви сьогодні були зі мною. Дякую за те, що ви прослухали цей випуск. Я сподіваюся, що це було корисно для вас. Якщо так, не забувайте підтримати уподобайкою та коментарем під цим відео. Поділіться, будь ласка, зі своїми друзями і також залишайте свої думки, що ви думаєте по цій темі або які питання ставите собі сьогодні. Давайте ділитися один з одним і у тому нагадувати собі, що ми не одні там, де ми є, що поруч із нами є також люди, які щось переживають, які щось проходять, але які у той самий час можуть надихати один одного, робити ще більше і рухатися вперед.